А аніме що, більше не буде?
Ти що, забув, як каша дома пахне?
Де доза оглядів на японські мультики?
Поки аніме не буде, можеш мені не писати, додік.
Куди ти лізеш, які соціалки?
Ну, останнє було зайвим, я таки образитись можу. Відео по аніме не було вже рік з гаком. І що? І як вам? Скучили? Бо я скучив. Власне, щоб не чекати наступне таке відео ще рік, то обов'язково проявіть активність. Як мінімум можете поставити лайк або написати коментар із 12 слів. Аніме. В моєму дитинстві та навіть в ранньому підлітковому віці це слово явно не грало такими фарбами, як сьогодні. Навпаки, за таке своє захоплення можна було словесно або навіть фізично загребсти від короткострижених хлопців з задньої парти. Вочевидь, що на заході японську анімацію розсмакували раніше, і поки в них нюхали і пробували, що то таке, в нас грав "Ну погоди по ТБ". Зрозуміло, що тоді у нас і мови не було про те, що аніме — це мистецтво і воно здатне розкривати глибинні суспільні питання, мати дорослий сюжет та піднімати важливі теми. Натомість по ТБ якісь плюси взагалі розганяли теми про те, як аніме вбиває наших дітей, плавно злизуючи ці сюжети з російського пропагандистського телебачення. Проте за останній період ми таки нарешті наздогнали цей потяг, тож зараз чітко видно, що японська анімація безперечно виконує функції сучасного мистецтва. І хоча аніме українською мовою все ще офіційно майже не звучить, але неофіційно звучить, дай Боже. Ну а для тих, хто не боїться літер, стрімінги часто лишають субтитри. Якщо дивитися на тверезу статистику, аніме розмірено та впевнено набирало популярність, аж допоки не стався 2019 рік, і уся розміреність відійшла в минуле. До цього багато хто вже знав про аніме або принаймні бачив декілька тайтлів. Але сьогодні майже всі, кого не спитай, діти, підлітки, молодь, люди середнього віку та навіть деякі літні люди, щось та й чули за ці ваші японські мультики. Можна дуже довго розповідати про розквіт японської анімації, її розвиток та усе в цьому руслі. Згадуючи Астробоя, що виходив аж в 1963-му і мав лише 8 кадрів, коли Дісней спокійно видавав усі 24. Бум японської економіки у 80-х, який посприяв збільшенню бюджетів, зокрема чому зміг народитися Акіра. Ну і так, між тим релізився і Гандам. Якщо ж говорити про сьогодення, то стає складніше виділити головний чинник змін на ринку. Ріст аніме на стрімінгах почався ще в далекому 2012 році, а з появою ковіду аніме-індустрія спочатку навіть просіла, але з послабленням карантину вона змогла з надлишком перестрибнути просадки, що в свою чергу привнесло стрімінгам та студіям шалені гроші, а інвестиції західних компаній в аніме стали звичною справою. Насправді пандемія сприяла зростанню всіх популярних домашніх розваг, і аніме зросло не менше, ніж будь-який інший відеоконтент. Більше того, встигло закріпитися, і його легко можна побачити серед трендів на стрімінгах на рівні з серіалами та фільмами. То чому японська анімація так сильно запала людям у серце та зайняла важливе місце в житті багатьох, попри безліч стереотипів, що будувалися роками? Що робить її особливою і як це пов'язано з ескапізмом?
Для початку треба розібратися, що то за ескапізм такий, тож почнемо з хвоста. Простими словами, ескапізм – це втеча від реальності і походить від слова escape. Як важливий захисний механізм нашої психіки, ескапізм виконує функцію тимчасової втечі від надмірного стресу та емоційного навантаження. По суті, це природній процес, що дозволяє людині відійти від реальних проблем, щоб уникнути перевантаження та зберегти психічну рівновагу. Але окрім того, ескапізм може мати різне забарвлення, як і позитивне, так і негативне. Аналогічно до прокрастинації, яка буває активною та пасивною, де перша зовсім не є шкідливою. Позитивний ескапізм – це здоровий спосіб тимчасово відволіктися від проблем та стресу, щоб відновити внутрішній баланс, розвантажитись і повернутись до повсякденного життя. Може проявлятись через творчість, спорт, читання, перегляд серіалів, фільмів або аніме. Позитивний він від того, що є конструктивним. Адже після занурення в інший світ людина повертається до повсякденного життя з оновленою енергією, заряджена та вмотивована. Такий ескапізм дозволяє людям знайти нові рішення для реальних проблем. Негативний ескапізм суттєво відрізняється тим, що, занурюючись в інші світи або фантазії, людина уникає реальних викликів, а не шукає шляхи їх подолання. Простіше кажучи, замість вирішення складної ситуації людина просто від неї ховається, що в довгостроковій перспективі насправді лише посилює почуття незадоволеності та безсилля. Крім цього, постійні побігеньки від реальності можуть призводити до ізоляції, втрати соціальних зв'язків та суцільної байдужості до важливих життєвих питань. Як приклад можна згадати вібушників, які окрім пилу в хаті та екрану монітору майже нічого не бачать. Хлопці, хоч виходьте травичку мацати, бо після 20 доведеться й на роботу ходити. Ви ж бачили ціни в магазинах. Ескапізмом насправді може бути ледве не будь-що, і на мою думку, всі ми періодично практикуємо як негативний, так і позитивний. Мова сьогодні піде саме про позитивний ескапізм в контексті аніме, адже складно не помітити, наскільки сьогодні він потрібний, щоб зберегти спокій на тлі війни та пиздеця навколо, від якого не рятує навіть інформаційна бульбашка. Коли стався ковід, люди перебували ледве не в ізоляції, з'явилася купа вільного часу, але ідей, куди його витрачати, не те щоб дуже багато. Люди стали більш активно користуватися соціальними мережами, різними застосунками та почали мацати глибші комірки інтернету. Хтось працював віддалено, хтось став автором, хтось знайшов нову роботу, хтось відкрив для себе комп'ютерні та настільні ігри. Але також значна частина людей, навіть тих, хто мав активність, не помітила, як потрапила в інформаційний смітник. Тепер декілька очевидних або не дуже фактів. Інтернет переповнений різноманітною інформацією, і це далеко не тільки про позитив. Будь-які застосунки, медіаресурси, автори тощо прагнуть твоєї уваги, часу та залученості, бо це гроші. Негатив карбовується в пам'яті сильніше, ніж позитив, і істотно впливає на сприйняття буденності та світогляд, ба більше, на негатив ми звертаємо більше уваги. Я веду до того, що в часи ковіду, коли в тебе купа вільного часу і одна з головних розваг – це заліпнути в інтернеті, стає досить складно уникнути деструктивного сприйняття буденності. Все виглядає сірим, нудним і позбавленим фарб. Переглядаючи велику кількість різного контенту, рано чи пізно ти дійдеш до тієї точки, де доведеться шукати щось більш емоційне та цікаве, а як воно на тебе вплине, то вже загадка.
В такі моменти ліпше збавити та перемкнутися, і в цьому плані, порівнюючи з кінотеатрами, стрімінгові сервіси мало що запропонувати, зокрема й аніме. Але якщо вестерни вже забули про ковід, то в нас він не встиг закінчитись, як почалася війна. Вона безперечно впливає на нас та наш психологічний стан щодня. Обставини, звісно, у всіх різні, але умови життя змінилися у кожного. Емоційний відпочинок та розвантаження стали справді складною задачею та цілим викликом, і багатьом дуже важко хоча б на трошки перемкнутися. Але якщо це потрібно було робити в часи ковіду, то зараз тим паче. В таких випадках ескапізм і стає потрібним. Книжки потребують увімкнути фантазію, що буває складно зробити на фоні виснаження. Займатися творчістю – гарний варіант, але й тут треба мати внутрішні сили, щоб увійти в потік. Звісно, багато хто тікає в серіали або фільми, але для мене вони не є чарівним перемикачем, оскільки можуть асоціюватися з поточним періодом. З-поміж усього цього аніме та анімація виділяються. Однією з головних особливостей є те, що вони здатні запропонувати тобі щось зовсім інакше від наявного досвіду. Також це стосується манги та коміксів, але <clears throat> про це згадаємо трошки потім. За моєю передмовою зрозуміло, що японська анімація давно переросла межі свого культурного контексту. Ну і оскільки я тут стільки розпинався за ескапізм, то логічно припустити, що він є одним із ключових чинників такої шаленої популярності аніме у всьому світі. За великим рахунком, аніме — це як набір фарб із пензликом, що додає кольору в сіру буденність. В цій грубій аналогії фарби — це розмаїття, яке пропонує японська анімація, а пензлик — це те, як вона його подає, з характерною емоційністю та виразністю. Аніме та манга не поступаються кіно та літературі за кількістю жанрів і піджанрів, мають власні унікальні піджанри і вміють здивувати глядача. Тайтли можна підібрати під будь-який настрій, від карколомного екшену чи трешу з купою фансервісу до чогось, що змушує задуматись і не піддається розумінню з першого перегляду. Глибина твору також може залежати від вікової групи, на яку він розрахований, але навіть тут часто стаються виключення. І тайтли, що розраховані на школярів, можуть втілювати складні та багатогранні сенси. Це ж стосується і тривалості шоу – 12, 24, 244 серії або навіть 1000 з гаком. Чи це буде історія на один вечір, тиждень, місяць, рік або більше, обирати лише глядачеві. Веселе, сумне, незрозуміле, абстрактне, дивне, абсурдне – усе це може характеризувати одну й ту саму історію. Це може бути стара люта даркуха з купою крові та неочікуваним хеппі-ендом, а може й бути й щось дуже яскраве, але насправді оманливе та жорстоке. Складно щось узагальнювати, бо деколи люди просто дивляться на 2D повсякденність, щоб відпочити від 3D повсякденності. Ось навіть зараз я розповідаю про потрібний ескапізм, а сам ввечері буду дивитися черговий ісекай, де клішований хлопець невдаха потрапляє у фентезі світ, отримує необґрунтовано забагато магічних сил, що дозволяє йому вже в першій серії мати гарем кішко-дівчат, а в другій перемогти лорда демонів. Так, до речі, ісекай — це буквально піджанр, який ґрунтується на тому, що хтось потрапляє в інший світ. І цей піджанр настільки усім набрид, що його всі досі дивляться, японці його бездумно штампують, а поціновувачам досі вдається знаходити смарагди поміж конвеєру одноманітності.
Але оскільки це лише піджанр, ісекай може бути буквально чим завгодно, і звичайним ромкомом, і плаксивою драмою, і жорстким батл шоненом. Трошки іронічно, що цей конвеєр набрав максимальних обертів ще в часи ковіду, хоча не можу стверджувати, що без пандемії цього б не сталося. Але чітко видно, наскільки концепція потрапляння в інший світ віддзеркалює потребу втечі від реальності. А може і не чітко, може я щось і за вуха тягну. Все ж таки, я автор, і це моє бачення, а ви глядач, і ваша задача подивитися і подумати. Можна і над своїм поведінням, до речі, теж, якщо ви ще не поставили лайк. Так ось, можна впевнено сказати, що аніме здатне викликати незрівнянні почуття, і навіть з великим досвідом перегляду завжди можна відкопати новий скарб і провести як мінімум пару вечорів у приємній атмосфері. Безперечно, треба ж і їсти щось, поки дивишся аніму, а приємна атмосфера починається з моменту, коли ловиш смаколика за ціною тижня, або виходиш із Сільпо спершу трошки заплаканий через витрачені кошти, а потім читаєш побажання на чеку і стає якось ніби тепло на душі. А ще тепліше стане від наступної новини. У застосунку Сільпо з'явилася гра в аніме стилістиці про пригоди кота самурая з цікавою концепцією, приємними бонусами та різноманітними активностями. Багато-багато сторіч тому в епоху прадавнього Мяудо був один пухнастий учень, до якого прийшло видіння про силу муркотіння. Цим учнем станеш ти, єдиний, хто володіє цією унікальною навичкою. Вирушай у мандрівку та ставай на шлях кітика самурая. Аналог тамагочі, догляд за котиком та побігеньки за монетами з щотижневими оновленнями. І усе це під соусом японщини. Але й це ще не все. За участь в іграх отримуй монетки, які пізніше зможеш обміняти на спеціальні пропозиції у Сільпо. Знижечки там усілякі. Не прогав таку можливість, через деякий час уже всі знатимуть про цю штучку. А ти можеш стати першим і накопичити купу бонусів. Посилання є в описі. Важко заперечувати роль Тіктоку у залученні ньюфагів та поверненні старої гвардії, особливо в часи ковіду. Завдяки едітам, оглядам, коротеньким рецензіям та обговоренням в коментарях Тікток відіграв безперечно важливу роль у залученні піплу в культуру аніме. Я вже згадував про ісекаї та те, наскільки велику частку серед сезонних релізів вони займають. Але тоді варто також згадати про магічну битву, атаку титанів, клинок, що знищує демонів, оминути які в останні роки було неможливо. Для новеньких ці тайтли стали своєрідним містком до інших історій, дехто вже встиг ознайомитись з вічною класикою, такою як Сталевий алхімік, Берсерк чи Хантер, а хтось заглибився в мангу та відкрив для себе Волоцюгу. Якщо говорити про потрібний ескапізм та вплив аніме на сучасне покоління, варто в обов'язковому порядку згадати про сейнен класику, чому я й присвячу залишок цього відео. Поговоримо про Берсерк, згадаємо Волоцюгу, але в першу чергу мова піде про мій улюблений аніме тайтл, розквіт якого відбувся не так давно – Сага про Вінланд. Перший сезон саги релізнувся якраз десь на початку ковіду, здобувши значну популярність і безліч компліментів як за карколомний сюжет, так і за неперевершений екшен. Однак другий сезон, що вийшов вже під час повномасштабного вторгнення, викликав багато дискусій і отримав компліменти зовсім не за екшен, але був не менш популярний і зміг вплинути на багатьох людей в зовсім інакший спосіб. Зараз будуть спойлери першого та другого сезонів, і якщо ви раптом не дивилися, мотніть відео за тайм-кодом, вказаним на екрані. Ну і власне обов'язково подивіться, як же без цього. І потім повертайтесь сюди.
Сага про Вінланд має історичну основу та розповідає нам про життя вікінгів, зокрема й геополітичні заворушки X століття. Головний герой Торфін, син легендарного та, здавалося б, непереможного вікінга Торса, втрачає свого батька на початку історії. Після цього його життя перетворюється на суцільне пекло, сповнене ненависті та бажання помсти. Заради другого Торфін проводить ледве не десятиліття під проводом Аскелада, чоловіка, відповідального за смерть його батька, справжнього трікстера, споглядати за яким суцільне задоволення. Перебуваючи з варягами, Торфін не думав ні про що, окрім помсти. Ненависть до Аскелада була його єдиним рушієм, тож, по суті, парубок став рабом власної ненависті. Проте він так і не зміг помститися за батька, мета усього його життя зітліла у нього на очах. Аскелада, якого він так прагнув вбити, позбавила життя інша людина. Це зруйнувало єдиний рушій та увесь сенс життя Торфіна. Попри всю ненависть, Аскелад встиг стати парубку другим батьком, точніше батьківською фігурою. І в їх заключному діалозі це усвідомлюється найбільше. Остання серія першого сезону є по-справжньому вишуканою, та насправді це лише пролог до основної історії, що починається у другому сезоні. Історія сповна розквітає саме там. Проживши, а то й пройшовши увесь пролог разом з головним героєм, важко було залишатися байдужим. Збентежений та позбавлений сенсу існування, Торфін став дзеркалом для багатьох із нас в останній період часу. Усе його життя трималося на ненависті та помсті, але коли це зникло, у нього не залишилось нічого. В порівнянні з першим, другий сезон є доволі життєствердним і зовсім іншим. Якщо ви колись бачили меми або відео з приставкою I have no enemies, то це завдяки йому. Він розповідає про становлення та трансформацію Торфіна, його шлях від безцільного існування до прийняття відповідальності за скоєне, відмови від насильства та співчуття до інших. Торфін від ментального рабства потрапляє до формального, з якого можливо вибратись, лише докладаючи зусиль. Він знайомиться з Ейнаром, якого позбавили родини, такі ж варяги, до яких колись належав Торфін. Їхня взаємодія, безперечно, допомагає парубкові поглянути на своє минуле життя зі сторони. У снах Торфіна регулярно переслідують кошмари, де зображені люди, яких він вбив. І одного дня він зустрічає образ Аскелада. Однак цього разу їхня розмова не про ненависть, смерть чи помсту. Вони розмовляють про зцілення та співчуття. Торфіну стає сил відпустити увесь накопичений гнів та нарешті пробачити себе за всю пролиту кров. Він бере на себе відповідальність і розуміє, що тягар минулого залишиться з ним назавжди. Слова батька, сказані Торфіну на початку історії, цілком розкриваються у другій частині саги. Торфін обіцяє більше нікому не завдавати шкоди, щоб нарешті жити без насильства й ненависті, та зрештою створити світ без насильства та рабства. А вже ж нову філософію Торфіна було випробувано не словом, а ділом. Події розгорталися так, що уникнути насильства здавалося неможливим, але замість того, щоб братися за зброю, він витримав сотню ударів і довів свою рішучість, що зрештою дозволило врегулювати ситуацію мирною розмовою. Зростання головного героя від юнака, у якого не було нічого, окрім помсти та ненависті, до чоловіка з розвиненою емпатією, моральними принципами та грандіозною метою вразило багатьох. І хоча немалій частині глядачів такий пацифізм може здатися надмірним, але історія зцілення та складний шлях головного героя знову ж таки надихнули багатьох.
Мене в тому числі. Історія пронизана гуманізмом та чітко підкреслює важливість моралі. Розвиток і поступове зростання Торфіна, а особливо вираз «в мене немає ворогів», підняли величезну хвилю обговорень навіть серед тих, хто не дивився аніме. Достатньо довгий час інтернетом поширювалося відео, де люди наслідували приклад Торфіна, пробачаючи не лише інших людей, але й самих себе, що безперечно мало позитивний вплив на менталочку. Філософія Торфіна відкрила людям усвідомлення того, що проявляти доброту можна в будь-який момент, а в співчутті немає нічого зазорного. Можливо, це очевидні або банальні речі, але потрібні. І якщо люди тікають до аніме, аби перечекати складні періоди в житті, то історія Торфіна може справді бути потрібним і позитивним ескапізмом для глядача. Думаю, якраз після завершення цієї історії глядач зможе повернутись до повсякденного життя з новими силами та свіжим поглядом на теперішнє. До речі, маю на сагу два величезних огляди на каналі, раптом не бачили, посилання лишу в описі. Наскільки я знаю, Волоцюга також торкається теми спокути і багато хто виділяє його на фоні інших творів. Але оскільки читатель з мене нікудишній, то сьогодні доведеться його скіпнути. Щодо Берсерка, то розмовляти можна дуже довго, але спробую бути стислим. Головний герой Гац – це ідеальне втілення незламного та непохитного людського духу і відповідь, чому ми маємо йти вперед навіть попри біль, страждання та втрати, що особливо актуально сьогодні. Берсерк з усіх трьох тайтлів, безперечно, є найжорстокішим. Подорож головного героя демонструє, як продовжувати крокувати вперед, незважаючи ні на що. Гац є свідком справді жахаючих речей. Його зраджували та використовували, він стикається із викликами на кожному кроці, а страждання є ледве не перманентними, але незважаючи на все це, Гац продовжує йти вперед. Ці три історії не просто так вважаються сейнен-класикою, що розрахована на достатньо дорослу аудиторію. Вони слугують натхненням для багатьох поціновувачів, як і в творчому плані, так і в поглядах на життя. Їхня цінність також полягає у тому, що вони здатні давати відповіді на складні питання у потрібні періоди. А визначними ці історії робить те, що до них можна повертатися нескінченну кількість разів і кожного разу отримувати нову відповідь. Особливість аніме в тому, що воно має безліч варіацій, і попри те, що я розпинався за окремі тайтли досить багато часу, це лише приклад того, який вплив може мати аніме. Не обов'язково зациклюватись на класиці, якщо це не ваше. Круто віднайти саме свій особистий pleasure, а можливо навіть guilty. У кожного періодично з'являється потреба змінити картинку, аби збавити рівень гормончика стресу. І я вважаю, що якщо інколи перемикатися на аніме, то можна віднайти дійсно цікаві й неочікувані відповіді на хвилюючі вас питання. Або принаймні просто відпочити. Проте не забувайте, що усе повинно бути в міру, і навіть цей замудрьонний ескапізм може створювати проблеми, якщо його забагато. Дякую за перегляд, діліться своєю думкою в коментарях. Намагався не перенаситити відео зайвою інформацією, цікаво, чи вийшло в мене. Сподіваюсь, що всі, хто чекав аніме, будуть задоволені. Окремо подяка моїм спонсорам, особливо пану Юрі. Нещодавно також з'явилося спонсорство на YouTube, завдяки якому можна отримати купу бонусів, зокрема і ранній доступ до відео. Ну і це, і підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, заходьте в Discord і, звісно ж, не забувайте донатити на ЗСУ. Усі посилання є в описі. Ще почуємось, всім па-па!